Команда Viggle випустила третє покоління своєї моделі, і результати виявилися досить приголомшливими. Якщо ви не знайомі з Viggle, то це інструмент, який дозволяє знімати відео і замінювати символи всередині відео. Це дуже весело, і нова модель виглядає досить багатообіцяюче. Щоб продемонструвати це, ось короткий приклад від Джона Фінгера, який є справді великим інфлюенсером відео з штучним інтелектом. Отже, вгорі ви бачите оригінальне відео, а всередині третій Viggle. Внизу ви бачите другий Viggle, а вгорі, праворуч, у нас є зображення персонажа, якого ми хочемо замінити в сцені, і ви можете бачити, що третій Viggle виглядає дуже добре. У руці багато вірності, багато узгодженості з обома, наприклад, як метал на плечі, у татуюваннях, у прикрасах, які він носить. Виглядає дуже-дуже добре. Порівняно з Viggle 2 він був набагато м'якшим, і ми також натрапили на цей приклад у дивакуватому Гаррі. Він використав Viggle, щоб створити цю тривимірну сцену, схожу на Носферату, можливо, саме таку, з демонічним виглядом хлопця-вампіра, і ви можете бачити, що він зробив дійсно гарну роботу. Це створило дійсно цікаву тривимірну сцену, і, звичайно, я повинен був протестувати її з цим маленьким відео. Тож я помістив себе всередину цього відео. Ось результати. Ви можете бачити фон. Вона досі не знає, що робити. Отже, багато нечіткості навколо реального персонажа, але він досить добре впорався із заміною персонажів, якими вони є насправді, розуміючи деяку тривимірну динаміку. Це не ідеально, але не так вже й погано. Тож я вважаю, що це досить хороший крок у правильному напрямку. Це ще не на 100% досконало, але я думаю, що можливість просто перетягувати персонажів, змінювати динаміку сцени дуже легко – це, безумовно, майбутнє кінематографа.